Замовлення, фільтри та дії в таблиці замовлень. У особистому кабінеті перейдіть в розділ Замовлення. У цьому відео ми детально розглянемо функції фільтрів та дій, доступних у таблиці замовлень. Фільтри замовлень. Натисніть на кнопку Фільтри, щоб відкрити список доступних фільтрів у таблиці. Оберіть фільтр Період, щоб відобразити замовлення за потрібний часовий інтервал. Ви можете обрати період із списку або вказати довільний. Фільтр Статус замовлення призначений для сортування замовлень за їх поточним статусом. Ви можете відобразити всі замовлення, лише нові, лише виконані або замовлення з іншими статусами. Фільтр Причини скасування дозволяє сортувати замовлення за причинами їх скасування. Фільтр Статус оплати містить всі можливі статуси оплати замовлень, за якими можна здійснити сортування. Фільтр Мітка містить список всіх створених і призначених міток для замовлень. Також доступний фільтр за типом доставки, який був обраний покупцями при оформленні замовлень. Аналогічним чином, фільтр Оплата дозволяє відобразити замовлення з певним типом оплати. Використовуйте фільтр Джерело для сортування замовлень за джерелом, з якого вони були оформлені. Це може бути каталог, сайт компанії, оформлено вручну або з InTarget. При кліці на будь-який фільтр із списку таблиця з товарами буде оновлена. Відобразяться лише відфільтровані товари. Для зняття фільтра клікніть по його назві під кнопкою Фільтри. Кнопка «Скинути все» скасовує всі активні фільтри, виводячи всі товари в кабінеті. За замовчуванням при переході на сторінку замовлення активні фільтри «Період», 30 днів та статус замовлення «Активні».
Дії з товарами. Оберіть одне чи кілька замовлень у таблиці та натисніть на кнопку Дії. У відкрившомуся меню представлені можливі дії з обраними замовленнями. Клікніть на пункт «Змінити статус замовлення», щоб змінити статус обраних замовлень. Ви можете масово призначити будь-який із доступних статусів. Так само можна змінити статус оплати замовлень, обравши відповідний пункт. Пункт «Мітки» дозволяє масово призначити або видалити мітки до замовлень. У меню таблиці знаходиться поле пошуку. З його допомогою ви можете швидко знайти замовлення за номером чи назвою замовлених товарів. Кнопка «Експорт» над таблицею замовлень дозволяє вивантажити замовлення за будь-який вказаний період у форматах XML або XLS. Згенерований файл буде доступний за посиланням, якщо обрано формат XML. При виборі дати за весь час згенероване посилання буде оновлюваним і до нього будуть потрапляти також і нові замовлення, оформлені у майбутньому. Прокручуючи таблицю замовлень до кінця, ви можете побачити загальну суму замовлень за обраний період з урахуванням активованих фільтрів. Наприклад, ви можете дізнатися суму замовлень за попередній місяць із статусом «Виконані». Дякуємо за увагу! У наступному відеоуроці ми розглянемо функціонал створення нового замовлення або редагування існуючого прямо з кабінету продавця.